А я нагадую, в наявності є от такий суперовий велосипед Спелі S X шістдесят два два нуль. Велосипед повністю алюмінієвий, обладнаним крутезним обладнанням, гідравлічними гальмами Shimano, перекидочка Deore, зручні ручки. В подарунок, до речі, йде цей ліхтар до велосипеда. Одна зірочка спереду, дуже зручні широчезні алюмінієві педалі. Перекидочка задня у нас також дуже крутезна, дуже надійна Deore. Велосипед, як я вже казав, алюмінієвий, досить м'якенька вилочка, дискові гальма, двадцять дев'яті колеса. Велосипед крутезно виглядає і також крутезно їде. Накат дуже хороший в велосипеді. Номер в профілі. Звертаємось з запитаннями. До речі, зняття коліс в даному велосипеді, як і у всіх нормальних велосипедах, що переднього, що заднього, тут мобільне. В разі, якщо пробили покришечку, за п'ять хвилин можна її замінити.